Якщо ви приходите в Мебліка і просите запропонувати вам стильну та надійну шафу, на сьогоднішній день більше купують вже відкривні шафи, знову зайшла мода, але, звичайно, робиться воно якісне. Хоча є, хто хоче зекономити, є більш дешеві рішення. Якщо ви хочете справді якісну річ, магазин Мебліка пропонує вам такі рішення. По-перше, як бачите, на одні дверки йде по факту шість петель. шість петель. Це не чотири петлі, як в радянські часи, а справді надійне рішення. Нормальна якісна фурнітура, механізми самодотягу, протиударна крайка. Шафа має великий розмір. Це сто вісімдесят ширина, двісті двадцять висота. Може бути двохдверна сто двадцять або чотирьохдверна двісті сорок. До, е, хочете добрати довжини, можна взяти пенал. Пенал має п'ятдесят сантиметрів. Може бути або багато поличок, або, до речі, є ще додаткова опція шухлядки, теж на направляючих з якісною фурнітурою. Протиударна крайка, повторюсь, стильна ручка. Додаткова опція до шафи може бути антресоль згідно довжини вашої шафи. І антресолька додає тридцять сантиметрів. Можливі індивідуальні розміри. Крім того, не лише в білому можна замовити. Дивіться, яка широка палітра стильних кольорів. Усі ці кольори йдуть в базову доплату. Ось ці два ем де еф і вісімнадцята плита, ці стильні кольори. Це вже йде за додаткову плату. Приблизно на сто вісімдесятій шафі плюс дві тисячі гривень. Але повірте, це буде стильно, надійно і шафа, яка служитиме вам багато років. Якщо ми говоримо про систему відкривання оцих, тут іде е, тіп-он в антресольках, відповідно, можна придбати собі і таке цікаве, класне рішення. Магазин Мебліка, місто Луцьк. Замовляйте або приходьте, обирайте колір. Три тижні, можливо, чотири, і шафа буде стояти у вас.